Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Сьогодні у нас 14 травня, а завтра 15, і весь світ завмер в очікуванні отієї зустрічі, яка оголошена в Стамбулі. Давайте побачимо, що буде відбуватися. Ми вже знаємо, що президент України Володимир Зеленський вирушив у Стамбул на перемовини. Чи поїде на ці перемовини Путін? Поїде Путін? Ну, вежа. Ой, там на Росії <laughs> таке робиться, там голова болить, там кришу рве, там таке у них відчуття, що весь світ проти них оголив зброю, всі проти них, на них тиснуть, і вони тепер бідолашні опинилися в такій ситуації, коли мають буквально оборонятися. Дорогу Путіна я не бачу, тут зовсім не про дорогу. То питання, чи поїде Путін, кажуть ні. Ми це і по заголовкам чуємо. Ну, але все-таки давайте ще раз перевіримо інформацію. Чи відбудеться зустріч двох глав держав Зеленського і Путіна завтра в Стамбулі? Чи відбудеться? П'ятірка пентаклів, диявол і п'ятірка кубків. Мені показують ні. По дияволу і оці аркани, які стоять поруч, знаєте, це показують якийсь скандал, як спровокований скандал. Ну, ми зараз і розуміємо цю ситуацію. Так? Путін там вийшов серед ночі, сказав, що він збирається на розмову, так от будемо розмовляти. Він, можливо, не очікував, що Зеленський прийме цей, ну, не виклик, а якби відреагує і от сяде і прям вирушить в Стамбул. Можливо, Путін на це не розраховував. Аж тут, бачите, як трапилося, і тепер у Путіна виходить він як в капкані, як в пастці. Він має їхати, але ж як же ж він сяде за стіл перемовин з Зеленським? Аж ніяк. Тому тут бісяться, тут не знаю, що вже вигадати, як цю ситуацію проманіпулювати. Ну, але в них є таке розуміння, що в будь-якому випадку вони втрачають щось. Тут якісь втрати, незважаючи на хитрощі. Тому що, ну, дивіться, якщо поїде, то мусить на щось погоджуватися, так? І якщо не поїде, це всьому світу буде зрозуміло, що війна продовжується і Путін зовсім не має ніякого стосунка до закінчення війни. Зверніть увагу, тут три п'ятірки поспіль. П'ятірка пентаклів, пентаклів, мечів і кубків. П'ятірки – це кризи. Тобто тут зі сторони Росії я не бачу такого, знаєте, бажання, що прям президент їде на перемовини. Да й перемовини, я так розумію, навряд чи відбудуться. Ну, давайте так, якщо будуть представники Путіна, а не сам Путін, чи сяде Зеленський з кимось розмовляти? Королева мечів? Ні. Ні. Четвірка пентаклів. І, ну, звісно, чому президент має сідати розмовляти за ну, за стіл перемовин на таку важливу тему з представниками, які, ну, якби нижче рангом, да, тобто не президент. Питаю, чи сяде там, я не знаю, хто поїде, Лавров, чи хто там, я не знаю, поїде. Зеленський не сяде ні з ким розмовляти, окрім Путіна. Все. І, до речі, оскільки ми тут не бачимо приїзд Путіна, тут, знаєте, ну, конфліктна ситуація якась, щось там буде спровоковано. Так і запитаємо, чим закінчиться? Чим закінчиться оце 15 травня, оці перемовини? Чим закінчиться? Двійка мечів, вісім пентаклів і рицарь кубків. Ну, я вам так скажу. Це початок такої собі, знаєте, великої кропіткової роботи. Призначили перемовини, перемовини зірвуться, тому що навряд чи там буде Путін, по арканам ми це бачимо, так? Знову ж таки, ситуація не вирішена, вона амбівалентна, ні туди, ні сюди. Але це, знаєте, це як перший крок. Для України це перший крок, який зроблений в правильному напрямку, я б так би сказала. Так, яка буде реакція Трампа? А Трамп що сказав? Що він начебто заїде. Ну, Трамп, да, в своєму амплуа. Так каже, що його не зрозумієш. А ну-ка, чи заїде Трамп в Стамбул? Ні. Він спостерігає за цією ситуацією, якби, знаєте, <laughs> зі сторони. Ні. Він знає, що туди Путін не приїде, тому він теж не приїде. Що тоді буде відбуватися? Які будуть дії Трампа? Ну, в сторону України. Туз кубків. Ну що, йому нема куди діватися, йому треба насичувати Україну зброєю. Ми будемо мати добрі новини в своєму домі, король мечів і туз кубків, це коли, ну, це про зброю. Це про зброю, це те, що він казав. Я дам Україні те, на що ви навіть і не сподіваєтеся. І вісім мечів, ну, вісім мечів, це вона нам показує те, що не буде <laughs> обмежень по фінансам. Ну, будуть вести Україну однозначно до перемоги, але це не завтрашні перемовини. Завтрашні перемовини – це така собі маленька-маленька ступенечка до чогось, але це зовсім не про перемогу і зовсім не про зупинку війни. І ще буде. Тобто ці карти кажуть, далі буде. Але далі буде для України добре. Ви бачите, туз пентаклів, сонце і шість жезлів. Будемо сподіватися, що нарешті весь світ включить розум, зроблять висновки і зроблять так нарешті, щоб Україна досягла справедливого миру. Дякую вам за увагу.